Знаєте, я як дивлюсь, як Гончаренко, Разумков виступають в Верховній Раді України і обвиняють там людей у корупції, у державній зраді та інших діях. Я хочу сказати, ви що, не знаєте, як звертатися до правоохоронних органів з заявою про вчинення кримінального правопорушення, як відкривати кримінальне провадження на тих чи інших осіб, в яких ви звинувачуєте, що вони хабарники, що вони корупціонери, що вони грабують державу під час війни? Ви що, це не знаєте? Тільки так може вийти, що вийдете самі на себе. Знаєте, в коментарях е, в Тіктокі пишуть, що Павло Ярош прийде, порядок наведе. Тільки я хочу сказати, що Павло Ярош прийде із воїнами, які вернуться з війни, які, знаєте, в яких на руках побратима вбили, розірвали, в кого руку відірвало, ногу. І вони будуть жадати від вас месті. І вони з вас спросять, як це ви так грабували під час війни державу? У вас все забереться. Все. Де б ви не ховались, вас везде найдуть. Вам Ізраїль не допоможе. Бо ті люди будуть жадати месті, що під час війни недостатньо зброї, а ви сотнями тисяч грабуєте з нашого бюджету. Жінка Зеленського Володимира Олександровича, так кажуть, купує бізнес ігровий. Зеленський Володимир Олександрович купує маєтки у Лондоні. То відповідати ви будете за все. Також хочу звернутися до Путіна Владимира Владимировича. Ви що думаєте, ми не понимаем, що паутина это была провокация Ф С Б? Що Зеленський Володимир Олександрович працює на Російську Федерацію? Ви що думаєте, ми цього не розуміємо? Ми все бачимо. Що було розміновано Чонгарі Каланчак, Антоновський мост, як Зеленський їздив і роззброював Збройні Сили України. Це ми все бачимо. Чи як він дорогу вам робив, щоб з Білорусі танки перли через Чорнобиль на Київ. І це ми все бачимо.
Я вам говорю, знаєте, у вас як там е, перша причина нападения на Украину? Это борьба с хунтой. Так боритесь с хунтой. Хунта у нас находится в Верховной Раде, офисе президента, в Конче-Заспе, но чуть-чуть в Одессе, в Савиньоне. А що ж ви стріляєте по детским садам, по школам, по українців, українцям? Так ви ж допомагаєте хунті знищити український народ, як хтось сказав, Зеленський Володимир Олександрович, знищити до, Укра... до останнього українця. Так, а ви ж говорите, братський народ. Історія показує, що Каїн вбив Авеля. Ну, перед лицем Бога це був, був срам і незаконна дія. Тому закінчуйте питання з хунтою, бо хунта в чотирнадцятому році обманним шляхом обманула український народ і зробила в Україні переворот, щоб до, дорватися до влади. А тепер, щоб по, е, захватити нашу територію, знищують український народ. Ну, знаєте, Ярош прийде, порядок наведе. Ми можемо нагадати, що таке Київська Русь і що таке Суздальське князівство. І хто такий Володимир Мономах, князь Київський, і хто такий Юрій Долгорукий. Ми історію добре знаємо. Тому досить свавіллям займатися. Пора мир в Україні. Як ви кажете, братський народ. Тоді батько Лукашенко, ти до чого доводиш? Тормози Володю Путіна, хвате. Бо ми знаємо, що зараз після цієї провокації, як вони назвали ФСБшну провокацію Паутіна, готується напад із со сторони Придністров'я, Сумів зайдемо, це ж ми все знаємо. Тільки в нас на сьогоднішній день сили немає, щоб вам дати опору. Тормозіть, бо Богу це срам, що ви творите. Мир.
Скаргу міста Одеси, слідчий суддя Куманцов Павленко залишився задоволення заявника Яроша, розглянувши відкритому судовому засіданні скаргу Яроша на бездіяльність посадових е, осіб С Б У Одеської області, встановив, зважаючи на те, що виникла повнота судове рішення немає значного часу, слідчий суддя вважає за необхідне обмежитися складанням та проголошення судової частини судового рішення порядку, передбаченого частиною другою статті триста сімдесят шість К П К України, керуючись статтями один триста сімдесят шість К П К України, ухвалив задоволення скарги Яроша Бездіяльності посадових осіб С Б У в Одеській області відмовити, звернути увагу керівництва С Б У в Одеській області на е, неналежне виконання вимог статті двісті чотирнадцять щодо розгляду заявок по повідомленню про вчинення кримінального правопорушення. Ухвала протягом п'яти днів може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду. Повний текст судового рішення буде проголошено тринадцятого п'ятого двадцять п'ятого за судового шостого двадцять п'ятого за судового засідання номер двісті двадцять дев'ять.
Державна зрада. Ганьба. Ганьба, Вадим Миколаївич.
До апеляційного суду можете оскаржити рішення.
Ганьба.
Так, розгляд.